Було в тебе коли-небудь таке відчуття, що щось всередині не дає тобі діяти? Це як голос, який каже, а раптом не вийде. Відомий голлівудський психіатр Філ Стац каже, в кожного з нас є тіньова сторона, яка весь час чинить нам опір. Вона стримує нас, заважає змінюватись та розвиватись. Щоб ви не замислювали зробити, вона буде казати – це неможливо. Вона живе страхами, комплексами та бажаннями зупинити тебе. Її завдання – утримати тебе у комфорті, навіть якщо це боляче. Знайома? Почну завтра, або з понеділка, або у наступному місяці. Вона завжди буде і в успішних, і в сильних, і у сміливих. Позбутись її неможливо. Якщо ти це відчуваєш, залишайся. Ми будемо навчатись керувати її разом.